Пахло гаром і вогкістю. На дворі мрячив дощ, липкий і настирливий, ніби хотів вмитися в шкіру. Осінь вступила у свої повні права, облізлі дерева, багнюка на асфальті і поодинокі перехожі, що поспішали, не зводячи очей з тротуару. На околиці міста, біля занедбаного гастроному, стояв він, самотній чоловік із замореними очима. «Дядечку, дайте щось поїсти, а я вам поворожу». Його погляд упав на дівчину-підлітка, що несподівано виникла перед ним. Худа, з великими, ніби зголоднілими очима, в старій квітчастій спідниці і пальто не за розміром. Подивившись, він потім зрозумів, що на вигляд їй було десь років з 20. В її очах жила давня втома, як у тих, хто пережив більше, ніж мав би. «Що ти сказала?» – озвався він, злегка наговірливо, але без грубості. «Я ворожка. Правда, ви мені шмат хліба, а я вам правду про ваше майбутнє. Все, що серце просить». Він посміхнувся куточками вуст, мов би згадав щось із юності, але внутрішньо насторожився. А що, якщо в мене вже немає майбутнього? То я скажу, як зробити, щоб було. Він витяг із кишені купюру і простягнув. Іди щось купи, тільки по-чесному. Потім поворожиш, тут не місце. Вона взяла обережно гроші, наче боялася, що вони зараз зникнуть, і швидко зникла у гастрономі. Звали його Антон. Колись мав бізнес, родину, друзів. Тепер лише одиноку квартиру і купу гріхів, які тиснуть ночами. Після зради дружини і зникнення сина ніби викреслив себе із життя. Жив на автоматі. Діждався пенсії, а далі глухо. До ворожок ніколи не звертався, але щось у цій дівчині було не від світу цього. Коли вона повернулася, тримала в руках булочку і теплий чай у пластиковому стаканчику. «Дякую, дядечку. Можна я тут, на хвилинку?» «Сідай, як тебе звати?» «Та мене по-різному звуть, але я себе Ірискою, бо люблю цукерки». «Ну, Іриско», – сміхнувся він уперше за кілька місяців. «Що ти мені скажеш?» Вона сіла навпочіпки біля нього, витягла із старої торбини замащену колоду карт, розклала на лавці три карти. Зламаний ключ, темна жінка і хлопчик. Ви загубили ключ до серця. Хтось його викрутив із середини. Жінка брехня. Не ви її зрадили, а вона вас. А хлопчик, він десь є, десь поруч. Антон завмер. Він був шокований. Вона вгадала чи знала щось.
Звідки ти про мене все знаєш? Ми були колись знайомі? Вдивлявся він їй у очі. Ні, що ви? Я просто бачу, кому потрібна допомога, зітхнула дівчина. Що ти знаєш про мого сина? Нічого, але він не загинув, як ви думаєте. Він живий. Просто ви вірите не тим людям. В ту ніч Антон не спав. Іриска залишилася в нього, на старому розкладному дивані на кухні. Їй не було куди йти. Дощ монотонно стукав у підвіконня, мов хтось із жалем сповіщав. Ніч довга, тривожна, але мусить її пережити. Він лежав на дивані, накритий старою вовняною ковдрою, що пахла нафталіном і минулими зимами. На кухні за дверима тиша. Лише іноді приглушення шурхотіння ковдри. Іриска крутиться у сні або просто лежить із розплющеними очима, як і він. Обоє не сплять, просто мовчать. Антон дивився у стелю, він згадував минуле. Олену, таку світлу, усміхнену, коли ще тільки познайомились. Її тонкі пальці ще легко торкались його щоки, її очі, коли вона вперше сказала: «У нас буде син». Тоді здавалося, що життя починається. А потім усе пішло шкереберть. Мов хтось вирішив перекроїти долю за власним планом, не питаючи дозволу. Йому знову вчувся її голос. Холодний, безжальний. «Я більше не можу. Я з Матвійком їду. Ти не розумієш, як це жити поруч із тінню». Тінню? Невже він справді став для неї тінню? Антон різко сів. У кімнаті темрява була густа, як смола. За вікном хлюпало і блищало жовтим світлом ліхтарів. Він встав, підійшов до вікна, сперся лобом об скло. А якщо вона збрехала? Якщо син живий? Ці слова, що Іриска кинула так просто, мов камінь у воду, здійняли хвилю, яка вже не стихла. Вони врізалися в пам'ять, розбурхали все, що давно здавалося мертвим. А якщо правда? Якщо хлопець справді десь поруч, живий і просто не знає, хто його батько? І чи згадає він колись, як у 3 роки Антон носив його на плечах, запускав разом з ним повітряного змія, а ввечері читав козака Вуса перед сном. Щось ущемило в грудях. Не фізичний біль, ні. Щось набагато глибше. Розуміння, сором, гнів, безпорадність. Він стиснув кулаки, руки тремтіли.
Ти не маєш права сидіти і нічого не робити, прозвучав у голові голос. І він уже не знав, чи це його власна совість, чи це Іриска прокралася у підсвідомість і вклала туди думки, яких він боявся. Ви ще не спите? Почувся раптово з-за спини, голос тихий, майже шепіт. Іриска стояла босоніж у темряві, загорнута в плед. Її довге волосся спадало на плечі хвилями, очі блищали у темряві. А ти? Я завжди так сплю, така звичка. Вона зітхнула. Вночі світ правдивіший, люди самі з собою лишаються. Він кивнув, мов погоджувався з нею. Я не знаю, вірити тобі чи ні, але щось у мені прокинулося, так ніби я знову став живим. Це і є моя робота, дядечку. Не вгадувати майбутнє, а розбурхувати пам'ять. Ви самі вже все знаєте. Просто боялися собі сказати. Вона підійшла ближче, протягнула руку і торкнулася його пальців. Якщо хочете, я залишуся ще. Якщо ні, піду зранку. Я звикла. Ні, залишайся, сказав неголосно з тією твердістю, якої не чув собі давно, поки ми не дізнаємось правду. Іриска залишилася. Їй не було поки що куди йти, але її слова не відпускали його. В голові крутилися спогади, сварка з Оленою, дружиною, і її наполегливе «я більше не можу». Ми з Матвійчиком переїжджаємо. А потім повна тиша, жодної звістки. Аж поки не сказали, поїхали за кордон і там загинули в аварії. Але ж він не бачив ні тіла, ні прощального листа. Якщо твоя правда, дівчино, то мені є що повертати, пробурмотав чоловік, стоячи в темряві біля вікна. Іриска була мовчазною, але щоночі розкладала карти, і кожного разу випадало те саме. Антон почав розплутувати клубок. Поїхав у РАЦ, дізнався, що смерть сина не була зареєстрована. А потім таки зрештою докопався до правди. Олена збрехала. Вона жила у Львові з новим чоловіком. І син був там, під чужим прізвищем. Жив, навчався у гімназії, став схожим на нього. І жодного слова, ні привіту, ні пояснення. Виявилося, що вона підкупила лікаря і оформила фальшиву довідку. Коли Антон підійшов до неї, вона спершу вдавала подив. Навіщо ти прийшов?
Я батько, я хочу знати, де мій син. Він не знає про тебе нічого, я так вирішила. А він що? Не має права щось вирішувати? Олена стояла біля вікна, стискаючи руками халат. Якщо ти розповіси йому, я зроблю все, щоб тебе виставили божевільним. Я вже був у пеклі, мені нічого втрачати. Але якщо хлопець хоч раз запитає, хто його справжній батько, я розповім усе. Минуло кілька тижнів. Іриска ще жила в Антона. Вона прибирала, прала, готувала. Вони стали, як батько й донька, хоч жодного кровного зв'язку між ними не було. А чого ти тоді підійшла до мене? Якось запитав він її. Бо знала, що вас щось чекає, а я вмію знаходити тих, кому потрібна допомога. Ти не безхатько, Іриско. Хто ти? Вона знизила плечима і усміхнулась. Просто людина, яка бачить трохи більше. А тепер ваша черга повертатися до життя. Через місяць син Матвій сам написав йому листа. Казав, що знайшов фотографії і відчув, що мусить знайти правду. Вони домовилися про зустріч. Антон чекав у кав'ярні. Зовсім новий, інший, ніби знову молодший. Іриска пішла, не попрощавшись, просто зникла. Антон дивився на двері кав'ярні, наче це була сцена, на яку зараз мав би вийти головний актор його вистави довжиною в життя. Руки трохи тремтіли, в чашці охолола кава, але він не звертав уваги. За вікном метушилася волога львівська осінь. Легкий туман стелився вулицями, обволікав людей, мов ховав від рішень, які важко приймаються на тверезу голову. Двері нарешті прочинилися. На мить здавалося, що війшов сам час. Спокійний, рівний, із очима, в яких ти бачиш себе. Хлопець був високий, худорлявий, з тією невимушеною впевненістю, що приходить із юністю. Куртка нараспашку, в руці телефон, але очі уважні, шукають когось. Антон обережно підвівся. Матвій? Юнак поглянув. Завмер, потім кивнув. Ви Антон? Вони стояли кілька секунд, впізнавали один одного. Час між ними ще не рухався. Тільки погляд, тиша та легке дихання. «Сідай», – хрипло мовив Антон. «Я не знаю, з чого почати. Почніть із правди». Матвій сів навпроти.
На тій світлині, яку я знайшов, ви тримали мене на плечах. Я тоді був ще зовсім малий. Але я щось згадав. Дивні сни, запах одеколону, повітряного змія. Антон усміхнувся, у грудях що стислося. Але не від болю, від того, що душа починає розставати. Ми тоді щотижня йшли на пагорб за містом, мовив він. Ти радів, коли змій злітав, кричав: «Тату, він летить!» Я був найщасливішим. Чому мене забрали? Матвій говорив тихо, ніби боявся, що відповідь може розбити все. Чому я не знав? Це не я вирішував, голос Антона тремтів. Твоя мама. Вона була переконана, що я негідний її. А потім повідомили, що ви загинули. Я повірив, зламався. Матвій подивився на нього пронизуючим поглядом. Потім відкинувся назад, провів рукою по волоссю. Я завжди відчував, що чогось бракує. У відчима добрий дім, турбота, але не було коріння. Вперше в житті я бачу, на кого схожий. Антон усміхнувся гірко. Хоч би щось хороше передалося. Передалося. Матвій подивився просто в очі. Я не знаю, як нам далі, але я радий, що ви живі. Вони ще довго говорили. Про дитинство, про життя одне без одного, про гіркоту й надію. Десь у тій розмові Антон уперше за багато років засміявся. Щиро, не на показ. Матвій замовив ще два какао. Потім раптом запитав: а дівчина, що допомогла вам мене знайти, Іриска. Ви казали, що вона особлива. Так. Антон глянув у вікно. Вона з'явилася нізвідки і так само зникла. Але я певен, що вона з'являється тільки до тих, хто на межі. Вона ніби каже: ще не пізно, іди шукай, бийся. Інакше б я не сидів тут з тобою. Матвій на мить замовк. Потім дістав із рюкзака маленьку коробку, обмотану ниткою. Це я привіз для вас. Просто щось, що роблю сам. Я іноді вирізаю по дереву. Це пам'ять. А може, початок. Антон розв'язав нитку. Всередині лежала маленька дерев'яна фігурка. Повітряний змій. Вирізаний грубовато, але з душею. На звороті було викарбовано: для тата, щоб не загубився знову. Антон прихилив голову до коробки. Очі налилися слізьми. Дякую. Тепер я точно не загублюся.
На дворі дощ ущух. Львівський вечір набував м'яких відтінків. А в іншому кінці міста, біля старого гастроному, на лавці сиділа молода жінка у великому пальті і тримала в руках колоду карт. Дощ вже не йшов, Іриска усміхнулась сама до себе. Один знайдений, далі інші. Вона встала, поправила торбинку і пішла вулицею вниз, у нову темряву до нового серця, що не спить, але вже її чекає. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.